Місяць за димовою завісою живуть мешканці щонайменше чотирьох районів Київщини. Тут, в Гостомелі, за три тижні робіт пожежу таки вдалося загасити. Однак днями торф'яники спалахнули знову. Нині на місці третю добу працює з десяток пожежників. Із двадцяти гектарів палаючого торфу на тепер загасили дев'ятнадцять. Приборкати стихію обіцяють сьогодні. Дещо складніша ситуація за кілька кілометрів поблизу села Романівка. Усі ці землі у приватній власності. Саме господарі, припускають надзвичайники, й могли стати винуватцями займання.
По-перше, це могли бути і мисливці, які могли кинути недопалок. А по-друге, приїжджають власники цих ділянок, намагаються випалити суху очерету, цей траву. З цього починається пожежа.
Пожежі на торф'яниках складно гасити й через те, що горять поклади завглибшки до двох метрів.
Кожен квадратний метр приходиться не тільки заливати, його приходиться просочувати водою десь на глибину від одного до двох метрів. І то на нас сьогодні ми можемо цей, цю ділянку загасити, через дві доби вона вже буде суха, і тут знову виникає загорання торфяників, тому що воно горить десь на глибину до двох метрів.
Місцеві мешканці бідкаються, через дим і сморід не можуть виходити з дому. Димно вже й в домівках.
Дышать невозможно. Люди живут здесь с маленькими детьми, некоторые там астматики. Э, Заезжаешь с Киева сюда, особенно вечером, вот там вот в районе моста такой дым стоит, что в двух метрах ничего не видно. Уже и в доме чувствуется запах такого горелого матраса.
Тамтешні мешканці переконані, зупинити вогонь можна, якщо підняти шлюзи на річці Ірпінь. Тоді уся територія із торф'яниками буде затоплена. Натомість в обладміністрації звітують, шлюзи вже відкривали і частину палаючих торфовищ уже підтопили. Більше відкривати, кажуть, немає сенсу.
И большую часть территории, опять-таки, мы будем подтапливать, мы там от, от речки Ирпень, от той воды, которая там есть, то есть ее объем сегодня достаточен, будет проложена труба на один километр, не одна, там будет порядка четырёх, четыре километровых э, рукава брошены, э, которые, в принципе, будут заливать этот торфяник. Э, Практически выделили все наши резервы, которые были для таких ситуаций.
Відсьогодні чиновники обіцяють збільшити і кількість мобільних груп, що боротимуться з вогнем. Однак, зізнаються, попри всі зусилля, щоб повністю впоратися з пожежею, треба від двох днів до тижня. Тим часом лікарі у Приірпінні вже відмічають ріст звернень хворих на бронхіальну астму та легеневі захворювання.
Безумовно, загроза для здоров'я людей є безпосередньо, тому що е, разом з продуктами горіння переноситься безліч е, мікрочастиць різних елементів, які осідають на слизовій дихальних шляхів. Особливо це стосується хворих хронічними захворюваннями легенів та бронхів, хворих на бронхіальну астму. Чіткої статистики в мене ще немає на сьогоднішній день. А те, що такі випадки почастішали, звернення, це дійсно, це правда.
Таким хворим і жінкам при надії радять тимчасово виїхати із зони задимлення. Тим, хто живе безпосередньо біля торфовищ, частіше робити вологе прибирання. Тим часом, окрім передмість Ірпеня, торф'яники горять нині в Бородянському, Іванківському та Переяслав-Хмельницькому районі. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.